Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Жителі вцілілих після ракетного удару квартир повернутися до них не можуть до висновку будівельних експертів щодо їхнього стану. У Полтаві попрощалися із двома загиблими на російсько-українській війні захисниками. Скриньки для листів повернулися. Вони встановлені біля кожного із відділень Укрпошти у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Щойно поснідав, як відчув сильний вибух, згадує пан Олег, мешканець квартири на першому поверсі під'їзду, у який влучила російська ракета першого лютого. Він повністю зруйнований. До решти ж будівлі вже почали поступово під'єднувати воду та електрокомунікації. Проте заселитися жителі вцілілих квартир поки що не можуть. Чекають висновку будівельних експертів щодо стану їхніх квартир. Побували на місці наші кореспонденти.
третє лютого, третій день після ракетної атаки на житловий будинок в мікрорайоні Браїлки у Полтаві. Квартира полтавця Олега на першому поверсі зруйнованого першого під'їзду, на який прийшовся епіцентр вибуху. Чоловік розповідає, того дня щойно поснідав, як відчув сильний вибух.
Тарелка осталась стоять. Стекла. У меня толстая штора. Меня накрыло шторой сразу. И вместе со стеклами. Ну, одновременно. То есть сначала пришла на меня штора со стеклами. То есть штора на меня легла и стекла.
Вибратися з палаючих руїн вдалося не одразу, згадує полтавець.
Тут была полная темень, пыль стояла, я, ничего не было видно. Вот. Я нашел фонарик, вот, присветил. Тут э, висел, висело перекрытие на, м, перед дверью, на арматуре, на проволочках. Было опасно выходить. Я решил остаться в хате, потому что опасно было выходить. Там же у меня на, на окнах решетки. Я не мог вылезти через окно. Вот. И решил остаться в хате. А когда разгорелось здесь э, покрепче пламя, вот, стало уже нечем дышать. Вот, я выбрался, уже рискнул и выбрался через... Да, через входную, да, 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 да.
Показує ліжко, де спав її молодший син, мешканка другого під'їзду зруйнованого ракетою будинку пані Ірина. На момент вибуху вона приготувала на кухні каву та зібралася будити дітей. Один з її синів отримав порізи.
Міша, йому чотирнадцять років, а в другій кімнаті Вова, йому сімнадцять буде тільки. От, а я була на кухні. І Все случилось так, що повний шок просто у дітей, і я їх відправила відпочивати за город. Так, і ждемо комісію, яка скаже, можна проживати, не можна, що можна робити, що далі робити.
Мешканців будинку, в який влучила ракета, поки що прихистили їхні рідні та знайомі.
Наша вчителька е, молодшого сина Міші, Альона Олеговна, і її е, група дівчинок хороших, я їм дуже вдячна. Вони дуже нам допомогли, і ми зараз мешкаємо е, в хорошому місті, в тихому. Ну, поки що перебуваємо там, поки що, щоб заспокоїтись.
На місці трагедії зранку третього лютого працюють комунальники. В квартирах інших чотирьох під'їздів, крім повністю зруйнованого першого, вже підключили електроенергію та частково водопостачання. Намагаються відновити й опалення, ремонтують зруйновані тепломережі.
Мы делаем, чтобы эти подъезды цели, чтобы дать отопление, а эту дом, ну, половину отсоединили. Ну вот отопление, бо водоканал же буде вода уходить горячая. А этим сейчас будем делаем и давать будем воду. Уже холодную воду дали, кроме разрушенного подъезда.
Дали холодну воду, а далі що робити?
И горячую будем давать. И потом отопление.
Комунальники приступили до роботи після того, як усі нестабільні конструкції ліквідували рятувальники.
Учора ввечері, другого лютого, близько сімнадцятої години, було завершено роботи пошуково-рятувальні. Передивилися повністю, тобто усі конструкції вивезли з місця поблизу цього будинку. Також розібрали повністю все, що в підвалі знаходилося, пересвідчилися, що більше ми нікого там не знайдемо.
Тим часом місцеві біля своїх під'їздів чекають висновку будівельних експертів щодо стану їхніх квартир.
В основному торчимо тут, ждемо результатів комісії, що нам далі сказати.
Чи будемо ми тут жити, чи не будемо.
Да. Вон, бачите, он плита, плита за плитою відходить, дом скрад, складається. Може, нам прийдеться вообще палатки отут ставити.
Повернутися до оселі, які вціліли, люди зможуть лише після ретельного обстеження та відповідних висновків експертизи усієї будівлі. Крім працівників міського управління капітального будівництва, у процесі задіяні інженери, які працюють на громадських засадах.
Ми пройдемось е, і дамо своє заключення, де можна далі жити і, ну, і щось робити, а де не можна. Це перший етап. Сьогодні до кінця дня ці всі документи будуть сформовані. Я думаю, сьогодні, завтра вони вже будуть підписані всіма фахівцями, тому що ну, незрозуміло, чи, чи, чи можна, от, наприклад, в останньому під'їзді мешкати, чи не можна. Ви ж розумієте, що це був дуже велике динамічне навантаження на всю конструкцію. А ця конструкція взаємопов'язана між собою.
Сьогодні після п'ятнадцятої залучаються будівельні експерти, які пропону-, будуть робити попередній акт обстеження щодо Можливості експлуатації будівлю, по-перше, Баленка сім, а потім всіх інших. сім, п'ять, дев'ять і таке інше. Ми плануємо, що замовником будівельної експертизи буде управління капітального будівництва Полтавської міської ради, і роботи будуть виконуватися двома підрядними організаціями проєктними.
Коли саме зможуть заселитися мешканці вцілілих квартир і чи демонтують повністю конструкції, що залишилися від першого під'їзду, про це стане відомо найближчими днями, говорять будівельники. Люди ж, які втратили оселі, отримають триста тисяч гривень одноразової допомоги на родину, щоб протягом відновлювальних робіт вони мали можливість винаймати житло. Таке рішення затвердили третього лютого на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Є ті родини, які, на жаль, але повністю втратили житло. Полтавська міська рада за рахунок міської програми «Турбота» по триста тисяч разової матеріальної допомоги. Це те, що можна буде використати на винаймання житла, придбавання тих чи інших речей, які визначать е, мешканці, які того потребують, для того, щоб той період часу, поки будуть йти експертні дослідження, поки будуть йти оформлення заявок по державній програмі «Є відновлення».
Тим часом полтавці приносять на місце трагедії квіти та іграшки. Вони облаштували два невеличких меморіали на дитячій гірці та навпроти зруйнованого будинку.
Ми сьогодні принесли квіти та іграшку в пам'ять. Дуже багато знайомих, дуже багато пострадалих і дуже багато вже й немає в живих. Я живу тут тридцять, майже тридцять п'ять років всі свої, тому багатьох знали. Я приношу співчуття близьким і рідним. Це дуже тяжко, всім тяжко. Тримайтеся, будь ласка.
Нагадаємо, через влучання ворожої ракети першого лютого тут загинуло чотирнадцять людей, з них троє дітей семи, дев'яти та дванадцяти років, двадцять дві людини врятовані. За даними Де Ес Ен Ес, загиблі були на всіх поверхах першого під'їзду та дитина на четвертому поверсі другого. Станом на сьогодні не всі тіла ідентифіковані. За цей час дванадцять людей було госпіталізовано, з них троє перебували в реанімації. Наразі одну дитину перевели з реанімаційного до хірургічного відділення. Стан її покращився, ще одну дитину виписали.
І якщо мешканці будинку, по якому влучила ракета, лише чекають експертиз, щоб дізнатися, чи повернуться додому, власники квартир навколо епіцентру вибуху почали самотужки лагодити наслідки прильоту. Аби зберегти тепло в оселях, люди обтягують вікна плівкою. Побували в деяких пошкоджених квартирах наші кореспонденти.
Ще три дні тому тут вирувало життя і лунав дитячий сміх. Сьогодні у мікрорайоні Браїлки лише звук прибирання будівельного сміття та відновлювальних робіт.
Валерій Гарячий – мешканець будинку по вулиці Баленка, п'ять, сусіднього із тим, в який влучила ворожа ракета. Від самого ранку він самотужки натягує плівку на балконі, щоб хоч якось зберегти тепло в оселі. На момент вибуху чоловік був вдома. Каже, дивом вдалося вціліти, адже скло було по всій квартирі.
Я даже испугаться не успел. Бахнуло, вылетели стекла, до мене не достало. Ну, повезло. Всі полностью.
І туди все понесло.
И в спальні, все насквозь, и с той стороны повылетали окна.
Проживає у цьому ж будинку і художник Борис Кулик. Пенсіонер показує пошкодження на балконі. Дивується, скло вибуховою хвилею вибило з усіх вікон, а от жодна із його картин при цьому не постраждала.
Я якраз сніданок готовив на кухні, коли все время отакий звук і повилітало все, на мене стекло посипалось. Будемо стеклити поки з пленкою, а, а потім Бог дасть гроші і будемо заказувати.
А пан Віктор Гуцулов живе з іншого боку епіцентру прильоту, на Баленка сім А. Говорить, клеїти плівкою вже нічого, тому волонтери забили йому всі вікна О С Б плитами.
Включу новости, посмотрю.
Включив зранку новини подивитися. Тільки сів, як гахнуло, пилюки було стільки, що нічого не було видно. Потім прийшов в себе, роздивився, навколо каміння і скло. Дуже шкода, що стільки невинних людей загинуло.
Загалом від удару російської ракети понад вісімнадцять будівель зазнали різного ступеня пошкоджень, серед них і дитячий садок. Було вибито чотириста вісім вікон та сто вісімдесят сім балконів. Як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, нові віконні конструкції для усіх мешканців цього спального мікрорайону будуть встановлювати безкоштовно міжнародні благодійники. Заміри вікон фахівці обіцяють розпочати четвертого лютого.
Сьогодні у Полтаві провели в останню путь двох загиблих на російсько-українській війні військовослужбовців. Солдата Віталія Віскрівця тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження мобілізували у березні минулого року. Загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого біля населеного пункту Часів Яр Бахмутського району. У загиблого залишилася сестра. тридцятишестирічний солдат-стрілець-санітар Олександр Нос, призваний у вересні минулого року, поліг двадцять четвертого січня унаслідок ворожого обстрілу у Курській області Російської Федерації. У захисника залишилися рідні та близькі. Поховали Віталія Віскрівця у селі Стасі, Олександра Носа у селищі Затурине під Полтавою. Вічна пам'ять героям.
Нехай же світлі спогади про Віталія Віскрівця та Олександра Носа назавжди ж залишаться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів та посестер, всіх, хто знав, любив і поважав героїв.
Запрошуємо присутніх попрощатися з воїнами, покласти їм квіти.
Зокрема, один із підозрюваних, мешканець Полтавського району, у приватному секторі організував майстерню, де відновлював трофейну зброю, привезену із регіонів активних бойових дій. Пошкоджені засоби ураження замовляв через інтернет. Оновлену зброю продавав на чорному ринку, відправляючи вантаж частинами, користуючись послугами поштових операторів. Ще один мешканець Полтавського району залучив до збуту засобів ураження неповнолітню.
Зловмисник раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані зі зброєю і наркотиками. Цього разу він організував новий канал незаконного збуту засобів ураження, які вивозили з фронту. У результаті комплексних заходів у фігурантів було проведено ряд обшуків за місцями проживання та у законспірованих схронах. Під час обшуків правоохоронці вилучили шість кулеметів та гранатомет, чотири автомати, двадцять вісім бойових гранат, тисячі набоїв різного калібру і комплектуючі до зброї різних видів. За викритими фактами трьом зловмисникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам.
Катували та вбивали ув'язнених. Відбувалося це у Божківській виправній колонії номер шістнадцять на Полтавщині. Підозрювані п'ять працівників колонії, серед яких і сам керівник закладу. Як встановило слідство, їхніми жертвами ставали практично всі засуджені, які туди потрапляли, розповіла спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Нині фігурантам повідомлено про підозру та загрожує до десяти років в'язниці.
Задокументовано факт смерті одного з ув'язнених від отриманих тілесних ушкоджень. Новоприбулим погрожували та били до тих пір, поки не ламали їхню волю і не змушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки адміністрації установи. З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури, били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо.
Замість маленьких і застарілих на дверях – стильні та великі. Біля кожного із відділень Укрпошти у Полтаві з'явилися металеві скриньки для листів. Тепер їх можна передавати, як колись, у будь-який час доби. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Нові великі скриньки з'явилися біля всіх відділень Укрпошти. Це не що інше, як ємності для збору листів. Їх встановили перш за все для зручності клієнтів, розповідає начальник поштового відділення номер двадцять три Лідія Борюта.
І раніше теж були скриньки, але вони були на дверях висіли або на фасаді. Вони дуже були маленькі, такі десь тридцять на тридцять. Дуже желізного формату, так відкривається, такі дуже маленькі. Там буквально тоді листи не поміщалися. Ми прям витягували з такими стопами. Тепер нам скринячку дуже гарно, вмістительну дали.
Листи зі скриньки працівники пошти дістають двічі на день. Роблять це навіть у вихідні.
Як бачимо, тут листи і юридичні, і фізичні.
Дуже приємно, що люди спілку... знаходять в наш час спілкування, це письмове спілкування. Сьогодні, наприклад, ми витягли почту дві карточки, одна на Індію, друга на Австралію.
Щодня кількість листів у скриньці різна. Буває десятки, а буває жодного.
Після того, коли ми забираємо листи з нашої скриньки, ми їх запаковуємо та направляємо за місцем призначення, щоб вони дійшли до кожного з адресатів.
Розпочали по місту встановлювати такі скриньки наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, каже директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Ми вирішили уніфікувати всі ці скриньки, щоб поставити одні стандартизовані згідно там, в корпоративних кольорах. Поки що це місто Полтава і Кременчук, для того, щоб біля кожного відділення була нова скринька, куди можна буде залишити листи, листівки, інші повідомлення, <laughs> будь ласка.
За статистикою Укрпошти, за минулий рік на Полтавщині було відправлено більше трьох мільйонів листів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.